Близько тисячі фотографій за три хвилини. Нідерландський художник Тейм Термаат майже три роки працював над своїм коротким фільмом «I paint» у перекладі «Я малюю».
A lot of people were asking me, what is it, what do you do, uh, what's your profession?
Багато людей питали мене, чим ти займаєшся, хто ти за професією.
And uh, I try to that I
Я намагався пояснити, що малюю. Це й надихнуло мене на ідею створення відео, котре б візуально показало, чим я займаюся, аби не пояснювати словами.
well, that brought me to the, the idea of making a video that explains in what I do instead of just words.
Так це все й розпочалося.
У дві тисячі дванадцятому році він запостив відео I paint у мережі. Дуже швидко відео набрало мільйони переглядів і стало віральним. Тейм зняв його за допомогою технології Timelapse. Художник скомпонував відео у фільм без жодних цифрових ефектів, а оптичні ілюзії створював лише завдяки вдалому використанню перспективи. Інколи було необхідно кілька днів, аби скомпонувати один єдиний кадр для відео. Зате I paint на YouTube уже переглянули майже сто мільйонів користувачів. Незважаючи на шалену успішність відео, Тейм не має наміру продовжувати розкручувати цю ідею. Його картини сповнені маленькими деталями, деякі з них, по суті, сюрреалістичні. Над одними роботами він працює місяці, інші може намалювати за кілька годин. У кожній з них криється історія, навіть якщо її важко розгледіти з першого погляду.
Try to make paintings in which my
Я намагаюся малювати так, щоб глядач міг сам надати картині зміст, адже мало не кожен має власне бачення однієї і тієї ж картини. Це для мене дуже-дуже цінно.
create a world for themselves.
Тейм малює акрилом і зазвичай не знає, як у підсумку виглядатиме нова робота. Вона набирає обриси лише коли він бере пензлик у руки.
Every now and then it's nice to capture uh,
Інколи варто знімати процес роботи, адже врешті-решт, коли озирнешся, в якомусь сенсі це магія побачити, як все починалося. Коли я малюю, я розчиняюся у процесі і завдяки відео можу побачити його збоку.
very much into the painting itself.
Митець каже, що продовження проекту I paint навряд чи буде, але в інтернеті ще точно з'явиться багато робіт Тейма, адже він хоче присвятити живопису ціле життя.